Йому навіки залишиться двадцять два. Живим коридором мешканці Вовковинецької та Деражнянської громад навколішках проводжають воїна Юрія Левицького в останню земну дорогу. Юнак родом із села Городище. Світлий та щирий, таким згадують Юрія знайомі.
Юнаки гарні, сміливі, яким тільки жити і творити наше майбутнє нашої держави, нас залишають тут в кращий світ. Дуже шкода. Співчуття рідним, батькам, мамі особливо.
Був справжнім товаришем, веселим та світлим. Із болем у очах про Юрія згадують друзі.
Додому повернутися. Якнайшвидше. До рідних. Оце, я думаю, в кожного військового така мрія.
Юнак добровільно доєднався до лав війська. Там його згадують.
Справжнім, мужнім. З перших днів у нашій частині він приймав активну участь в зоні бойових дій. На превеликий жаль, дев'ятого липня в населеному пункті Часів Яр Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу життя Юрія перервалося. Він був справжнім патріотом, воїном, героєм. Я вже говорив, у нього було безліч поранень, але він завжди став до строю та рвався в бій.
Батьки залишились без єдиного сина. Воїн знайшов вічний спочинок на кладовищі у рідному селі. Вічна пам'ять герою Юрію Левицькому. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».